Сергій Артьомов, учасник АТО, а нині заступник голови громадської організації «Атошник», рік тому був демобілізований. Але ні статусу учасника АТО, ані обіцяної землі ні чоловік, ні його бойові побратими не отримали. Хлопці займають активну позицію і по крихті виборюють навіть не свої права, а тих воїнів, хто загинув на Сході і у кого лишились дружини і сироти.
Если брать чисто по мне, я не беру других ребят, я в прошлом, в начале августа как написал заявление, вот, так мне, мягко говоря, пришел негативный ответ. Вот. Я вот не понимаю вот одно, вот я сейчас сижу, слушаю, вот мы сейчас здесь сделали такую большую бучу, да, вот из ничего. Вы работаете над этим каждую неделю, я так понимаю, да? Почему потихоньку вы не находили землю? Почему мы вот сейчас пришли, Витя, я, Вова, мы находим землю? Вот у меня такой вопрос, что вы здесь делаете?
Засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування розпочалося із запізненням більш як на півгодини через відсутність у залі певної кількості депутатів, які в свою чергу не лише запізнились, але й не зовсім були готові до конструктивного діалогу із представниками громадськості та учасниками АТО.
Вот вы здесь, вы все хорошие, вы все говорите, нам помогаете. Дайте нам два-три участка земли в городе под нашу атошника, где мы найдем своего застройщика, и он будет строить дома, многоэтажки для ребят. Я прошу для людей, я не прошу для себя, я не прошу землю.
Згодом до заходу долучилась виконуюча обов'язки міського голови Житомира Любов Цимбалюк, яка запропонувала для учасників АТО земельні ділянки на площі сімдесят один гектар.
Є проблема з земельними ділянками. Ми провели інвентаризацію в нашому підприємстві «Зеленбуд» і з'ясувалося, що в районі Глубочиці є сімдесят один гектар землі, який не в повній мірі використовується саме підприємством. Тому е, ми будемо ініціювати, щоб всю цю земельну ділянку в сімдесят один гектар розподілити і все ж таки, щоб отримали учасники АТО, які є в місті Житомирі.
Окрім того, Любов Цимбалюк зауважила, що на найближчій сесії міської ради проситиме депутатів підтримати її клопотання про відмову від права користування частиною земельної ділянки для виділення її в подальшому учасникам АТО. Крім того, у Житомирі планують інвентаризацію усієї землі з метою виявлення вільних ділянок.
Вот.
Самі ж учасники АТО сподіваються на позитивне вирішення цього питання і зрушення його з мертвої точки.